Чи можна давати картоплю курям? Привіт! Мене звати Тетяна Рибаченко, я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні ми розглянемо цікаве питання, чи можна давати картоплю курям? А також поговоримо про те, на що варто звертати увагу, щоб годування було корисним, а не шкідливим для ваших птахів. Підписуйтесь, тицькайте дзвіночок і поїхали! Для початку ви повинні знати, що кури – це всеядні птахи. Вони можуть їсти майже все, що їм попадеться, навіть один одного не побрезгують в стресових ситуаціях чи при неправильному годуванні. Тому важливо уважно стежити за їх раціоном. Неправильне харчування може призвести не тільки до втрати продуктивності і яйценоскості, а ще й до серйозних проблем зі здоров'ям, що може коштувати вам цілого поголов'я на господарстві. Картопля – це дуже цінний продукт, але для курей вона перебуває, так мовити, на грані. Усю картоплю е, курям давати не можна, адже вона може бути так само шкідливою для них, як і для людей, в принципі. Але зверніть увагу, не вся картопля небезпечна. Саме я говорю про зелену картоплю. Вона табу для годування курей. Чому? У такій картоплі міститься соланін – токсична речовина, яка утворюється в бульбах, що зазнали впливу сонячного світла. Соланін – це природна отрута, яку виробляє рослина для захисту від шкідників. Для людини та тварин ця речовина небезпечна навіть у невеликих кількостях. Вона може викликати отруєння, порушення травлення, млявість, а в особисто важких випадках серйозно зашкодити здоров'ю або навіть спричинити загибель. Тому обов'язково уникайте зеленої картоплі в раціоні своїх птахів. Якщо у вас зелена картопля і ви не знаєте, що з цим робити і жалко викидати продукт, то я трішечки пізніше розповім, що зробити, щоб можна було давати її курочкам. Але якщо у вас нормальна картопля, без зелені, то ви можете сміливо давати її курочкам в будь-якому вигляді, як варену, так і сиру. Вона буде однаково корисною для птахів. Я, наприклад, влітку даю курям сирі картоплини, вони дуже їх люблять, а ось взимку я варю картоплю і даю її теплою. Це має подвійний ефект, не лише забезпечує птахів смачним і корисним кормом, але й допомагає їм зігрітися. Це особливо важливо, якщо у вас, як і у мене, курятник без опалення. Тепла їжа допомагає підтримувати нормальну температуру тіла курей і забезпечує їх додатковою енергією для боротьби з холодом. Я не тримаю багато картоплі у підвалі, це в основному запаси для моєї сім'ї. Для курей потрібна кормова картопля, якщо ви цим хочете конкретно займатися, Та я цього не роблю. Вони у мене отримують очистки, лушпиння від тих овочів, які вживаємо ми самі. Проте іноді трапляються і зелені шкірки на картоплі. Я їх також даю курям, бо знаю, як нейтралізувати соланін. Щоб зменшити ризик, я чищу картоплю для приготування страв для сім'ї, а шкірки одразу кладу у воду. Дуже важливо їх добре промити, щоб не залишилося бруду чи землі. Потім, якщо на лушпиннях є зелені ділянки, я замочу їх на кілька годин у воді. Це допомагає знизити концентрацію соланіну. Після замочування ставлю шкірки на вогонь і варю їх. Однак просто довести воду до кипіння недостатньо. Для того, щоб максимально нейтралізувати соланін, лушпиння повинно варитися ретельно і пройти дуже таку добрячу термічну обробку. Тому варю їх мінімум п'ятнадцять хвилин після того, як звариться сама картопля, ну, саме лушпиння буде готове. Це дозволяє значно знизити рівень токсичних речовин і зробити картопляне лушпиння безпечним для птахів. Але помимо цього я ще додаю сіль. Сіль потрібна не для того, щоб зменшити токсичність. Ні, це потрібно організму курочок, як і організму людини в принципі. Далі я додаю варену картоплю або варене лушпиння до мішанки і даю курочкам. Вони із задоволенням їдять, і це допомагає мені отримувати свіжі яйця щодня. Друзі, дякую за увагу! До зустрічі в наступних відео!